Різдво по-старому. Колись я була маленька, моя мама покойна казала, 25-го родився Ісус. А тоді ми празднували 6-го, 7-го, це неправильно. Вона все время мені так казала. Оце я запомнила. Оцей праздник, оце Різдво Христове. І слава Богу, що наша Україна так празднує. Ми з Росією не маємо нічого общого. Так як вони з нами поступили, це в мене слов немає для них. Вони нам не браття, не сестри, ніхто.
Я особисто іудей, я навпаки не відзначаю нічого. В нас своя релігія, і це дуже добре.
Для мене особисто це не сильно принципове питання за рахунок того, що як такої дати народження Христа точно і немає. Ось, але як передноворічна пора святкування Різдва саме 25-го для мене краще.
Для мене, як і сказав чоловік, що це день народження Христа, але чому це важливо? Тому що це той, хто дав нам можливість бути в вічності з Богом. Той, хто дав нам цей шлях бути прощеними перед Богом, відновити стосунки з Богом. Тому для мене це має дуже велике значення. І саме побудова цих стосунків набагато більше, ніж день.
На цей рік ми святкуємо його, ми волонтери, і святкуємо в Херсоні. <laughs> Їдемо до діток та робити свято діткам.
Ми їдемо скоро.
Во всем мире 25-го, и будем отмечать всегда 25-го.
А чому?
Потому что во всем мире 25-го осталось, сейчас я смотрел вчера, там Россия и две страны или три, которые по старому календарю, а все отмечают 25-го.
25 грудня – це католічне свято. Ми завжди його святкували 7-го. І всі наші рідні, всі наші знайомі, вони вважають, що 7-го це настояще празднество, це Рождество постійно, ми готуємось, калачі. А зараз якось незручно. Які калачі? Ну, вам зручно, ні? От скажіть.
Не знаю, я ще не
Люди купували калачі, я дивлюсь, ну які калачі? 25 грудня, ні, щось незручно.
Потому что не тот, понимаете, Рождество не то. Это католическое, все. По другому календарю и другая вера.
Я зараз взагалі ніяке не відмічаю, ні 25-го і ні 7-го, нема настрою. І Новий рік буде так само <laughs> без того.
А якби настрій був, якби він був, коли?
Ну, ви знаєте, мені взагалі вроде все одно. 25-го люди підхватили, хто буде 25-го, хто 7 січня.
Тобто ви до 7-го спокійно ставитесь?
Да.
Потому что это христианский праздник, а мы не католики. Если вы католики, тогда празднуйте его. Почему я должен смотреть на Запад?